Інших депутатів пояснюється е, різними важливими причинами. В кого які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Хто за те, щоб розпочати роботу шістдесят сьомої позачергової сесії Опішнянської селищної ради, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. шістдесят сьома позачергова сесія Опішнянської селищної ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Переходимо до затвердження порядку денного та регламенту роботи шістдесят сьомої позачергової сесії Опішнянської селищної ради. Шановні депутати, як вам і повідомляв раніше, що чим ближче до кінця року і чим ближче до реалізації проекту «Безбар'єрні маршрути», нам з вами доводиться збиратися позачергово. І я дякую, що ви оперативно збираєтесь. Тому виносяться такі питання на порядок денний. Перше. Про внесення змін до програми розвитку охорони здоров'я Опішнянської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге. Про внесення змін до програми розвитку комунального комерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Опішнянської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про внесення змін до програми благоустрою Опішнянської громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четверте. Про внесення змін до селищної програми утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування, в тому числі місцевого значення та вулиці доріг комунальної власності в Опішнянській селищній раді на дві тисячі двадцять п'ятий рік. П'яте. Про внесення змін до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Шосте. Про затвердження актів приймання передачі. Сьоме. Різне. В які будуть пропозиції до порядку денного?
Якщо зауважень немає, є пропозиція е, прийняти порядок денний в цілому з регламентом півгодини. Охорони здоров'я Опішнянської селищної ради на двадцять п'ятий рік та викласти її в новій редакції. Фінансовий відділ Опішнянської селищної ради забезпечити фінансування заходів програми в межах бюджетних асигнувань, передбачених у селищному бюджеті на двадцять п'ятий рік. Організаційне виконання даного рішення покласти на виконавчий комітет Опішнянської селищної ради. Рішення шістдесят шостої сесії Опішнянської селищної ради восьмого скликання від двадцять восьмого ой, двадцять другого нуль восьмого двадцять п'ятого року щодо цього вважати таким, що втратило чинність. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань охорони здоров'я та постійну комісію з питань бюджету. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні депутати, є пропозиція внести зміни в програму розвитку комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Опішнянської селищної ради на двадцять п'ятий рік та викласти в її новій редакції. Фінансовий відділ Опішнянської селищної ради забезпечити фінансування, організаційне виконання даного рішення покласти на директора. Рішення шістдесят четвертої сесії щодо цього вважати таким, що втратило чинність. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань охорони здоров'я та постійну комісію з питань фінансів. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні депутати, є пропозиція внести зміни в програму благоустрою Опішнянської громади на двадцять п'ятий рік та викласти в її новій редакції. Фінансового відділу Опішнянської селищної ради забезпечити фінансування заходів, організаційне виконання даного рішення покласти на виконавчий комітет. Рішення шістдесят четвертої сесії щодо благоустрою вважати таким, що втратило чинність, контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин природокористування та постійну комісію з питань бюджету. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні депутати, є пропозиція внести зміни в селищну програму утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування, в тому числі місцевого значення, та вулиць та доріг комунальної власності Опішнянської селищної ради на двадцять п'ятий рік та викласти в новій редакції. Фінансовий відділ Опішнянської селищної ради забезпечити фінансування заходів, організаційне виконання даного рішення покласти на виконавчий комітет. Рішення шістдесят третьої сесії щодо цього вважати таким, що втратило чинність, контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні депутати, наступне питання про внесення змін до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік доповідає начальник фінансового відділу Фесенко Євгеній Миколайович, будь ласка.
Даний проект рішення, він в основному спрямований на забезпечення фінансовим ресурсом тих об'єктів, які знаходяться на безбар'єрному маршруті у селищі Опішня. Зокрема, пропонується цим проектом рішенням розподілити перевиконання бюджету, яке склалося станом на перше вересня поточного року у загальному обсязі чотири мільйона сто двадцять чотири тисячі вісімсот шістдесят дві гривні.
Зокрема, пропонується направити е, сто шістдесят дві тисячі триста двадцять чотири тисячі на капремонт вхідної групи Д Н З «Берізка» в рамках створення безбар'єрного маршруту, сто сорок дві тисячі чотириста п'ятдесят п'ять гривень на капремонт спортивної зали в Опішнянському ліцеї, е, теж по безбар'єрному маршруту, капітальний ремонт нежитлового приміщення е, будинку дитячо-юнацької творчості сто тринадцять тисяч сімсот вісімдесят три гривні, е, безбар'єрний маршрут. Е, Збільшити видатки на капітальний ремонт К Н П Ц П М С Д сто тисяч гривень, теж це об'єкт, який входить у безбар'єрний маршрут, і на п'ятдесят вісім тисяч гривень збільшити видатки на реконструкцію нежитлової будівлі по Незалежності чотирнадцять, це приміщення нашого радіо. Е, Крім того, даним проектом рішення пропонується збільшити видатки на фінансування програми е, розвитку К Н П Ц П М С Д, зокрема сто п'ятнадцять тисяч е, виділити на послуги з монтажу та підключення локальної мережі інтернет в приміщенні в зв'язку з проведенням ремонтом, ремонту і пе- м, повним перекладанням цієї всієї мережі кабельної. І триста п'ятдесят тисяч гривень, гривень також Ц П М С Д для е, заміни е, труб е, теплотраси, яка йде від котельні до е, самого приміщення і у заміни частково у підвалі е, будівлі. Також е, збільшити видатки на утримання е, виконавчого комітету на один мільйон триста десять тисяч, пов'язані із виплатою заробітної плати та послугами з поточного ремонту приміщень. Збільшити видатки на е, програму розвитку автомобільних доріг е, за рахунок перевиконання на один мільйон гривень і за рахунок е, зменшення видатків, які ми планували по благоустрою е, населених пунктів, на суму два мільйони вісімсот тисяч гривень. Тобто е, загальна сума збільшення видатків на утримання автомобільних доріг в зв'язку з тим, що зараз активно проводяться ремонтні роботи, складає три мільйони вісімсот тисяч гривень. Також е, пропонується збільшити <clears throat> видатки на утримання відділу містобудування та архітектури по загальному фонду сімдесят дев'ять тисяч триста і по спеціальному фонду п'ятдесят тисяч гривень. І збільшити видатки на фінансування програми підтримки підрозділів Збройних сил України на суму п'ятсот тисяч гривень. Е, Також в цьому рішенні <clears throat> є ряд е, перенесень е, коштів, які вже були затверджені у бюджеті за пропозиціями головних розпорядників коштів, е, в зв'язку з тим, що підходить десь вже потрошку підходить закінчення бюджетного року, е, кожен вносить е, пропозиції по перерозподілу асигнувань між е, установами, які вони фінансують, для того, щоб ефективно використати фінансовий ресурс до кінця поточного року. І крім того, цим рішенням пропонується затвердити субвенцію з обласного бюджету Опішнянському бюджету в сумі сто двадцять дві тисячі вісімсот шістдесят гривень на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів. Це заробітна плата цього фахівця на вересень-грудень поточного року, так як в попередньому бюджеті було виділена така субвенція по серпень місяць. Коротко все.
Шановні депутати, є запитання? На бюджетній комісії розглянули детально, є пропозиції. Внести зміни до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно додатком один шість цього рішення. Фінансового відділу Опішнянської селищної ради Фесенко Євгенію Миколайовичу забезпечити внесення відповідних змін до розпису бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Контроль за виконанням цього рішення покласти на Кужима. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Наступне про передачу основних е, засобів. Шановні депутати, є пропозиція передати безоплатно основні засоби з балансу виконавчого комітету Опішнянської селищної ради у власність на баланс військової частини, не буду казати якої. Затвердити акт приймання передачі основних засобів від тридцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року на загальну суму п'ятдесят сім тисяч гривень. Затвердити акт приймання передачі основних засобів від тридцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року на загальну суму сорок дев'ять тисяч сто тридцять чотири гривні. Відділ бухгалтерського обліку та звітності перевести відповідні зміни бухгалтерського обліку. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається. А, все, да? Різне. Шановні депутати, розглянули всі питання. Переходимо до різного. У кого які будуть запитання, пропозиції, побажання. Якщо запитань немає, я щиро дякую вам за роботу. Вибачаю, що так оперативно прийшлось, довелося зібратись, тому що ви бачите, що у нас зараз активно ведуться роботи і доводиться перекидати різними способами, різними програмами, щоб роботи не зупинялися, оскільки ми досі очікуємо і обласні кошти, і державні кошти, яких на станом на третє вересня немає. Тому от така от ситуація, але рухаємося і будемо надіятися, що ми реалізуємо повністю програму безбар'єрності, все у нас буде добре. Тому дякую вам всім за роботу. На цьому сесія Опішнянської селищної ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую за роботу.